Добрий день, шановні глядачі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я вам проведу невеличкий майстер-клас. <clears throat> Розкажу, як можна робити відеоролики під музику, як підкладати не просто музику під відео, під готовий відеоролик, а навпаки, як побудувати свій ролик таким чином, щоб він виглядав більш динамічним, більш, скажімо, цілим, цілісним, коли у нас і музика, і відео це дійсно як одне ціле. Тобто музика підібрана під відео і відео підкладено під музику. Тобто ми починаємо, це спосіб відеомонтажа такий, що ми спочатку викладаємо музику, яку ми підібрали для нашого відеоролика, а потім на нього накладаємо наші відеофайли. Це цікавий спосіб, і в ньому є свої переваги, адже тоді музика не відірвана від вашого відеоряду. Вона, вона якби супроводжує, і кожну зміну в музиці ми так само робимо зміну в відео, в нашому відео. Ну і зараз я за допомогою, плюс це, це робиться за допомогою маркерів. Зараз я вам покажу, як працює цей спосіб, і ми з вами зробимо ну, пару таких невеличких відеороликів, і ви побачите, в принципі, як це нескладно і просто можна робити. Отже, заходимо в програму, в програму Adobe Premiere. Я тут вибрав пару композицій в цій програмі. І давайте з вами і вибрав відео, з яким хотілося б попрацювати. І зараз покажу, як це може виглядати. Ну, для цього спочатку створюємо нову секвенцію, тобто новий робочий стіл, кидаю перше на нього відео. Відео буде присвячено склодувам, які роблять красиві вироби. Я обрав тут п'ятнадцять планів для себе і зараз покажу, як ми можемо з цими планами працювати. І так, я поклав перше відео, і зараз е, е, відео це поки що прибираю, а покладу сюди на свій, на цей робочий стіл е, музичну композицію. Я навмисно приготував дві музичні композиції, абсолютно різні, щоб ви побачили, як ми можемо зробити е, з одним відео два, ну, різних ролика, які будуть виглядати е, абсолютно по-різному. От, наприклад, перша композиція у нас класична, фортепіано, спокійно. Ось така музика. Так. І от дивіться, ми зараз її повністю кладемо на свій відеоряд <clears throat> і спробуємо зробити е, наступним чином. Розставити на цій музиці маркери в тих місцях, де у нас е, маркери будуть стояти в тих місцях, де у нас відбуваються якісь зміни. Такти, там, сильні долі, ще якісь зміни. Тобто я буду просто слухати, і там, де буду відчувати, що відбувається якась зміна, я буду ставити маркер. Як ставити маркер? Дивіться, ось у нас під правим верхнім віконцем є такий значок Add marker, додати маркер. На деяких, на Windows, я знаю, є гарячі клавіші під цей маркер, це кнопка M. І ви можете натискати на буквочку M, Михайло, да, або мишкою натискати на ось сам значок маркера. І тоді маркери будуть розставлятися на вашій аудіодоріжці. Для цього я просто пробілом запускаю відео, воно починає йти, і там, де я на слух відчуваю якісь зміни, такти, сильні долі, я буду ставити маркер. Значить, ну, спочатку поставлю маркер на самому, на самому старті, щоб це у мене був теж як перший, якби перший, перша відмітка, і ось у мене зелений маркер появився на самому старті. А далі я тримаю мишку на маркерах, пробілом запускаю play і слухаю музику і розставляю маркери. Ну, от досить. Я е, зробив там на скільки? На сорок п'ять-сорок вісім секунд. От, не до кінця. І якщо ви побачите, ось я масштаб збільшу. Якщо подивитесь уважно, то приблизно на однакових у мене відстанях е, у мене стоять, стоять ці маркери. І відстань між ними, ну я дивлюсь, приблизно близько двох, там, півтори-дві секунди, тобто між, між цими маркерами. Ну і це нормально, тобто ми ось таким чином будемо зараз розставляти е, свої е, відеоплани. Значить, розставляти їх можна, в принципі, вручну, брати кожний план і ставити між маркерами, але я вам покажу, що можна розставляти і автоматично. Ну, дивіться, от якщо відкрити там свої, ось папка з моїми планами, якщо мені, наприклад, розставляти їх вручну, то дуже просто. Я відкриваю, наприклад, перший план, от, який я хочу розставити, визначаю там собі, скажімо, точку входу, Е, точку виходу можна не ставити. Я кладу на, зараз масштаб збільшу, кладу перший план і потім я його просто скорочую по маркеру. От. Там у мене теж функція магніта спрацює. Да? І потім далі я беру е, наступний план, там, наприклад, такий, теж ставлю точку входу, ставлю на маркер і далі скорочую теж по маркеру. І от таким чином я буду розставляти свої плани. Але я вам зараз покажу, як це можна зробити теж, ну, якби, одним, скажімо, цікавим таким способом, не вручну, а більш автоматичним. Зараз я приберу ці плани. Значить, дивіться, спочатку я повинен подивитися і розставити черговість. З якого плану я хотів би, щоб починалося моє відео, як воно потім цей, ну, повністю знаючи, вибравши в цю папку свої плани, з якими я хотів би попрацювати, я можу, то можу їм розставити якби послідовність. Ну, наприклад, я хочу, щоб у мене там відео почалося з цього плану. Так, далі у мене, можливо, був би там другим цей план. Потім, можливо, я поставив би там от такий план. Де він? Так. О, тобто я можу таким чином їх е, розставляти. Ось воно у, у мене йде отака от черговість моїх планів. Я можу їх розставити е, один за одним, як вони будуть іти. Один за одним, один за одним. І, і потім, після чого я можу, <clears throat> після того, як я розставив всі свої плани, я вже тут попередньо їх розставив, їхню послідовність, як, за яким будуть іти плани. І потім я можу ще розставити точки входу, з якого моменту я хотів би, щоб починався мій кожний план. Тобто я кожний план відкриваю, окремо відкриваю і ставлю йому точку входу, з якого плану я хотів би, з якої точки, щоб починався мій план. От. І там, де я точку виходу я не ставлю, точку виходу воно вже буде ставити, ну якби автоматом буде ставити. Так, ну от, наприклад, я хочу, щоб так от у мене точка входу була. Да, і отак от пробігтися треба по кожному плану і подивитись, де б я хотів, щоб стояла у мене там точка входу, точ, точку виходу, я ж кажу, можна і не ставити, просто точки входу розставити. По всім планам, значить, пробігаюсь. Так, тут я ставлю на русі, так, тут я дивлюсь, ось у мене там крутить героїня, так, тут у мене дим іде, хорошо, точку входу ставлю. Далі, Тут, можливо, ну тут, в принципі, все цікаво. Може, там, де вона підносить цю ганчірку до цього, та ставлю точку входу. Так, дивлюсь, де у мене тут. Тут, можливо, цікаво, як вона оцими щипцями ковиряє. Так, далі тут, як нахиляє голову, ставлю точку входу. Тут у мене от теж можна, як нахиляє голову, точку входу. Так, дивлюсь, тут немає точки входу. Ось цікавий фрагмент. Так, тут дивлюсь, де, вис-, де висипає скло бите. Три плани ще залишилось, зараз дивлюсь. Ага. Ну, тут теж цікаво, як вона, в принципі, майже з самого початку цікавий план. Так, тут у нас що у нас? Тут цікавий рух. Можна поставити точку входу на цьому русі. І останній план, дивлюсь, теж можна, можна ставити на русі. О, все, я розставив всі точки входу, точки виходу на всіх моїх планах. І тепер дивіться, що мені треба зробити. Я відкриваю папку, де у мене всі мої плани, всі вони розставлені по черзі, як я їх хотів. Можна окремо в вікні відкрити, щоб видно було. Ось всі мої п'ятнадцять планів розставлені. Черговість я їм розставив. Далі мені треба їх всі виділити. Ну, виділити ті плани, які я хочу поставити на свій ролик. Command A або Control A натискаю, виділяються всі плани. А тепер дивіться, я натискаю на оцей значок Automate to Sequence. Бачите, тут такий, як колода таких карточок складених. Натискаю його. І далі мені тут необхідно обрати, необхідно вибрати, ну, деякі моменти. Значить, дивіться, перше, Sort Order, Selection Order. Я обираю Selection, тобто Selection, тому що виділені плани. Ой, окей, поки натискаємо. Далі, Placement. Я обираю е, Add un, Unnumbered Markers. Тобто я вибираю по маркерам, розставити по маркерам. Так? Далі, Insert або Overwrite, я обираю Overwrite, тобто воно буде вставляти послідовно. І далі я ставлю точечку на Use in Out Range. От. Це обов'язково треба зробити. І останнє, що мені треба е, подивитися, щоб мій курсор, <clears throat> з яким я буду, е, щоб курсор стояв на самому початку мого відеоролика, тому що коли я натисну ОК, воно всі ці плани кине від, від того моменту, де у мене стоїть курсор. Все, я оці фрагменти всі вибрав і нажимаю ОК. І дивіться, як тільки я натиснув ОК, мої всі плани, вони лягли, починаючи кожен від точки входу, вони лягли рівно по маркерам. І у мене виходить так, що на стиках у мене якраз по, вийшло по маркерам. І тепер, якщо це все подивитися, то ви побачите, що у нас Виходить таким чином, що будь-яка зміна, вона йде по маркерам. Давайте послухаємо. Ну от, бачите, і от таким чином у нас вийшло, що всі е, плани просто, ну, міняються по маркерам. І тоді у нас кожна, кожна зміна — це маркер, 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 маркер. І отак, от таким от чином ми по маркерам поміняли, ну, тобто просто розставили, і одним махом у нас все, все якби відбулося по маркерам. Я, якщо дивіться, якщо ви там десь помилилися з маркером, можна ще раз буде пройтись. От зараз я приберу ці плани, можна пройтися ще раз по маркерам, бо я дивився, що в деяких місцях, ну, трошки не попадало. Значить, як пересунути маркер? От, трошки там запізнився. Значить, бере, берете просто маркер і трошки його пересуваєте. Тут, ну, да, ну, можливо, трошки. Ну, в принципі, да, в принципі, окей, всюди, всюди більш-менш нормально. От. І потім ставимо курсор на початок. Так, ще раз, да, контрол А, натискаємо на це, тут у мене вже все виставлено, окей, і от у мене все по маркерам розставилося, е, і можна послухати, от, як це виглядає. От, а тепер дивіться, давайте спробуємо зробити ще одну, ще одну музичну композицію. Візьмемо, зробимо ще один робочий стіл. Нагадую, щоб ще один робочий стіл, ми беремо будь-яке відео, затягуємо в цей от такий от, якби, аркуш з загнутим куточком. От, ми створили ще один робочий стіл і сюди покладемо е, е, іншу музичну композицію. Де у нас вона? Ось така. Так. Покладемо. От. Трошки інш, по-іншому вона виглядає. І давайте теж розставимо зараз маркери. Та ж сама історія. Ми розставляємо маркери по якимось змінам. Запускаю. На початку поставлю перший маркер і далі слухаю.
What about them? What about them? Yeah, give me some of them. What about them? What about them? What about them? What about them beans? Yeah, let's talk about, let's talk about beans. Yeah, can we get real? Level the playing field. Let's talk about that legume with the universal appeal. It's ubiquitous. Get with this. Number one veg in every dish. Fiber rich and fabulous. Straight delish, yeah, that ish. Not trying to
Ну, отак от. Значить, дивіться, е, спочатку у мене все йшло більш-менш рівно, а потім пішли більш такі частіші маркери. Ну і е, зараз я е, послухав, що мені не хочеться, щоб це було просто рівно, тому що це такий от цікавий стиль, це реп чи хіп-хоп. І тут є от такі от якби перебивочки, ви можете послухати. Дивіться, якщо подивитись по першим там п'яти маркерам, я ігнорував там деякі зміни, де я брав просто от сильні такі долі. Але у мене між ними, от між цими двома маркерами, є ще такі от цікаві якби переходики, перебівочки. І я от спробую зараз це теж використати. Дивіться. Я порозставляю ще маркери на оцих от, ну не просто на звичайних там відбивних долях, а ще от на отаких от, ну, вхожих, скажімо, фрагментах. Дивіться. От, бачите, я от поставив на оце пам парабам пам. От, зараз маркер подивлюсь і, і щоб бути точним, підставлю. Тут навіть можна по аудіохвилям дивитися, де у мене відбуваються отакі штуки. Так, ставлю ще один маркер. І от ще один. Да, мені, мені це подобається. Зараз я розставлю тут маркери. Дивіться, так. Так, можна таким чином. Ми ж робимо, щоб було цікаво. Так, ставлю ще маркер. Можна на оце є теж поставити маркер. Так. Зараз я отут їх розставлю. Так. Ще маркер. Вони просто, я зупиняюся, тому що вони дуже, якби, ну, дуже коротко, дуже короткі плани. О, і тому мені хочеться просто, е, так, от зараз, якщо глянути між цими відстань, тут у нас чотирнадцять двадцять три, а це маркер п'ятнадцять сімнадцять. Ну, тобто тут менше секунди навіть виходить. Е, да, менше секунди.
Так, тут ще. І тут. Так.
What about them beats? Yeah.
Тобто, чим коротше, тим тоді буде цікавіше це все виглядати. Так.
Let's talk about beats.
Ну, отак от, достатньо. Значить, і ось бачите, у нас тут такий вийшов рваний ритм. От маркер, потім три коротких маркера, потім три, три, от такими е, через пробіли по, по цей. І тепер відкриваємо наше цей, наше відео. Так? І в принципі, е, ну, через те, що тут маркерів більше, можливо, мені не вистачить е, відеоряду. Але я зараз просто спробую, ну, за таким самим принципом е, розставити. А, дивіться, там, де у мене, ось я дивлюсь, ідуть великі відстані, я буду намагатися ставити, ну, якісь такі більш загальні плани або плани процесу. А там, де у мене йдуть короткі маркери, короткі відстані, я туди буду вставляти просто якісь такі крупняки, ну, крупні плани достатньо. І тоді можна подивитися, так, перший план такий, другий один крупний, другий крупний. Ну, оці, ці окей, хай собі будуть. Далі я поставлю, е, так, тут загальний крупний, крупний, потім більш такий середній, під нього крупний, крупний. Знову у нас іде середній, і потім сюди я теж поставлю парочку якихось крупних планів. Наприклад, ось цей поставлю крупний. І, наприклад, ось цей поставлю крупний. Далі знову у мене йде середній план. І під них можна поставити, ну, наприклад, оцей крупний і цей крупний. І тоді у мене ось буде, ну, зараз ви побачите, як це буде цікаво виглядати. Тобто я коли поставив, розмітив таким чином, щоб на оці короткі, там де у мене коротенькі, я туди поставив максимально крупні плани. Ну і давайте глянемо, що з цього вийде, а потім можна ще якби продовжити цей монтаж. Так, я виділяю всі плани, натискаю на оцей значок, тут у мене все вже вибрано. Е, так, а ну почекайте, я гляну, де у мене курсор. Курсор ще на самий початок треба поставити. Так, натискаю, окей. І от і давайте подивимося, що у мене з цього, з цього цікавого вийшло. Давайте глянемо.
What about them? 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 Yeah, give me some of them. What about them? What about them?
Так, трошки я помилився в якомусь фрагменті. Значить, у мене, е, ну, взагалі-то цікаво вийшло. Значить, особливо початок. Класно, так.
What about them? What about them?
А, тут просто вже йдуть такі. Отут просто гарний крупний план, а тут можна е, замість цього плану прибрати цей і вставити сюди ще один якийсь крупняк. Ну, не знаю, зараз, зараз. От такий, от такого плану можна ще один крупний, просто в іншому місці взяти його. Так. От. Ну, звичайно, це у нас був якби такий чорновий монтаж, але, по-моєму, вийшло непогано. І тоді, і тоді, якщо зараз от, е, вибрати оці всі е, крупні фрагменти, от, вийшла цікава і гарна історія. От. Ну і, звичайно, все це потім доробляється, але можна отаким от чином. Дивіться, із того, що вийшло, мені подобається, тому що дуже гарна така динаміка, і е, подивіться, як воно тоді виглядає. Ну, от, оцей рваний ритм в музиці, рваний темп, він відображається і одразу в нашому відео.
What about them? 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 Yeah, give me some of them. What about them? What about them? What about them? What about them?
Отака історія, друзі. Ну, а далі можна вже, вже все це допрацьовувати, допрацьовувати з музикою, але принцип виходить отакий. І ви побачили, що у нас вийшло дві таких композиції. Одна рвана, інша більш така спокійно. І, і та, і та може, ну, має право, так би мовити, на життя. І ви для себе будете просто обирати і підбирати музику, але я все ж таки радив от вам спочатку, обравши музику, розставити маркери і потім на ці маркери накладати своє відео. І, та, і тоді ваше відео буде виглядати набагато цікавішим. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати цей майстер-клас. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви спробуєте цей спосіб і можете надсилати мені ваші роботи на розгляд, я із задоволенням буду розглядати і ну, давати вам свої поради. Тому чекаю від вас відгуків. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, напишіть, поставте лайк, напишіть ваші коментарі, питання, підписуйтесь на мій канал. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. Пока.